Ідея виготовлення окопних свічок – це один із способів допомогти захисникам, а отже і наблизити перемогу. Над цим проєктом працювали керівники гуртків разом з учнями. Процес виготовлення простий. Смужки картону на кілька міліметрів вужчі за висоту баночки скручуються не надто щільно і кладуться в баночку. Туди вставляють гніт з картону та заливають розтопленим парафіном із стеарином і залишають застигати. Маленька свічка горить 1,5 години, а велика – до 4 годин. Виготовлення свічок – це захопливе хобі та цікавий творчий процес, який ще й може стати корисною справою, а саме допомога захисникам та захист навколишнього середовища.